Вітаю всіх в моїй вінтажній коморі. Сьогоднішнє відео буде присвячено колекції, невеличкій колекції моїх чашок гіганток, навіть чайних пар Довбиського фарфорового заводу. Я дуже полюбляю цей посуд, особливо посуд п'ятдесятих, шістдесятих років, тому що там дуже цінні, дуже гарні, дуже якісні екземпляри. Звичайно, є і в сімдесятих, вісімдесятих роках цікаві форми і цікавий посуд, однак це мій улюблений. Сьогодні буде мікс від п'ятдесятих до навіть кінця дев'яностих. Розпочинаю я своє відео з найбільш рідкісних чашок, які є в моїй колекції. І ось це ось така чашка. Це форма називається келихувата. Мені вона добре відома, тому я можу спокійнісінько звертати вашу увагу на цю форму. Інші форми назви у мене немає, тому я вам буду просто показувати для того, щоб ми з вами полюбувались, порелаксували з цікавими формами і з великою кількістю цікавих чашок моєї колекції. Ось така. Тут червоне, ви бачите, напівкриття і такі е, е, квіточки дрібненькі йдуть. Незабудки, бачите, ось такі. Вони є в різних розкрасах, є в зеленому, є в салатовому, є в синьому, я бачила. Це найбільш розповсюджена розкрас. Подивіться, яка красива ручка. Тут шістсот мілілітрів рідини. Вона досить висока і бачите, от така, така височенька, височенька. В досить гарному вона стані. Бачимо ось таке клеймо. вісімнадцята група складності, другий сорт, і це п'ятдесяті роки. Так, перша цікавинка, так будемо називати. Друга ось така біленька, височенька. Це білосніжна, білосніжна порцеляна з гарною поливою. Тільки от така невелика стрічка, трафарет позолота з ручною підмальовкою. Бачите, оці всі сині цяточки, це все ручна підмальовка. Фарфор тонюсінький світиться, можете, в мене просто нема зараз лампи, щоб я вам могла на світло показати. Однак можете повірити мені на слово, а ті люди, в кого є такі екземпляри, вони знають добре про це. Так, також ми бачимо, що це п'ятдесяті роки, і це вже група складності шістнадцята. Ось така.
Так, далі. Це взагалі моя улюблениця. Погляньте на цю красуньку. Келихувата чашка з криттям яскраво-червоним і з малюнком яблуневий цвіт. Дуже рідкісна. І ви знаєте, що такі екземпляри досить недешево коштують. Я також їх купувала за немаленькі гроші, але хотіла мати в своїй колекції. Значить, що ж ми бачимо? Тут ми бачимо найвищу групу складності. Це також п'ятдесяті роки, середина, середина п'ятдесятих. А чому? Насамперед із закриття червоного пурпурового і самого малюнку. Тут навіть от цировка йде така по позолоті невеличка. Ось така красунька є в моїй колекції. Так. І четверта чашка такої форми – це ось така. Присвячена, до, виготовлена була до ста п'ятдесятиріччя е, з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, нашого кобзаря великого, є напис тисяча вісімсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий, тому рік виготовлення цієї красуні буде шістдесят третій, початок шістдесят четвертих років, не пізніше. І про це свідчить от група складності десята, це в шістдесятих роках найвища група складності. І ми бачимо, що червоне криття, трафарет, позолота з трафаретом, медальйон, в якому портрет нашого великого кобзаря. Інша частина без будь-якого оздоблення. Ось такі чотири чашки, форма келихувата є в моїй колекції. Звичайно, буду шукати інші, попадуться по більш-менш приємній ціні, буду купувати. Слідуючих я вам покажу три чашки, також форми рідкісної, однак я її не знаю, як вона називається, ця форма. Однак от з таким, з такою ручкою, такої форми випускала і Городниця, і Полонне. Ось така, це вже широке таке, бачите, якщо там завужені, йдуть доверху такі, це вже широка форма, також нуль цілих п'ять десятих мілілітра. І на деяких підприємствах її називали, що це чашка-трактирка. Ще раз кажу, я не знаю. Також ми бачимо в медальйоні портрет нашого кобзаря, тут уже напису ніякого немає, та ж сама оздоблення тільки з одного боку.
Ось. І що ми бачимо? Ми бачимо, що це п'ятдесяті роки, шістнадцята група складності. Так, багато хто не любить от портретні, отакі з портретами відомих людей. Однак для колекції е, мені досить цікаві такі екземпляри. Ще така чашка е, такої ж форми, однак вона менша за розміром, десь чотириста, бачите, ось наскільки вона менша, ви можете впевнитись. Вона більш рідкісна, тому що ми бачимо, що це пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в місті Києві. Ось, бачите. Також от такий фотодрук цікавий. І сьома група складності – це вже шістдесяті роки. Ось така цікавинка також є в моїй колекції. Купила я її, вона, бачите, напис свідчить про те, що ось ці всі три чашки, ось так я їх поставлю, ось так, вони були присвячені до ювілейної дати нашого Кобзаря. Ще одна така четверта чашка з такої ж самої форми присвячена Лермонтову. І це Довбиш, клеймо, це більш раннє, це самий початок. Якщо ці всі періоду середини п'ятдесятих років, то це початок п'ятдесятих років. Ось таке ромбовидне клеймо. І ми бачимо шістнадцяту групу складності. Так, ось такі красуньки. Це рідкісні екземпляри. п'ятдесяті, початок шістдесятих років. Далі я вам буду показувати менш рідкісні, однак вони досить такі також цікаві. Ось така чашка. Це вже не чашка, а чайна пара. Її називають Любава. Любава є в кожному, на кожному підприємстві фарфоровому і в нашій рідній Баранівці, і Дружківці, в Полонному, і в Синельниково, ну і Довбиш також і не пас задніх. Не знаю, чи це народна назва, чи це дійсності такий малюнок, я не знаходила, однак що ми бачимо? Ми бачимо також на постаменті ось таку красуньку нуль цілих п'ять десятих мілілітра, ручний розпис, бачите, це мазкова техніка виконання, червоне криття, ручка тут, бачите, з такими ось зазубринками. Оце її відрізняє від ручок інших підприємств. Я на жодному підприємстві не знаходила оці зубчики на ручці. Не на Дружківці, не в Дружківці, не в Баранівці, ні в Полонному, тільки Довбиське підприємство славилося ось такою ручкою. Ми бачимо, що це перша група, ой, перший сорт п'ять п'ятдесят. Однак, скажу відверто, не знаю, чому перший сорт. Погляньте, яке неакуратне ось тут криття в ручці. Фарба виходила за межі основи чашки, однак О Т К, так скажімо, не звернув на це увагу і п'ять п'ятдесят поставив цій чайній парі. Отаке блюдечко. І я хочу сказати, що п'ять п'ятдесят – це досить таки немаленькі гроші. Я бачила набагато кращі екземпляри на інших підприємствах, які коштували трошки менше. Ось така. До речі, у мене є і другий сорт такої чашки. Зараз я вам покажу. Ось, ось така, бачите. І другий сорт ми бачимо чотири вісімдесят п'ять. Ось така. Також є в мене блюдечко до неї. Маю дві. Так, ось так ось. Є у мене ще такої форми. Ось така, це вже більш рідкісна мальва, так будемо називати. Така троянда. Вона акуратно зроблена. Тільки гілочка з одного боку, а тут чудова така троянда в мазковій техніці виконання. Бачимо, цей екземпляр коштує всього другий сорт два рублі двадцять п'ять копійок. І це шоста група складності. Весь, мабуть, як мої діти кажуть, прикол в тому, що тут оце пурпурове криття потягнуло на досить таки високу суму. В ціні, як кажуть. Так, ось така красунька. І це вже дев'яності. Це деколь. Ось така, бачите, не яскрава троянда. Якщо це досить таки яскрава, то це не яскрава троянда. З люстровим криттям. Малюнок один і той же. Деколька. Ціни немає уже тут. І ось таке блюдечко.
Тому чотири екземпляра у мене, будемо називати так, Любави є в моїй колекції. Ну, а далі вже підуть екземпляри досить і досить простенькі. Ось ще ось така чашка. Блюдечка до них не йшли. Однак хочу зазначити, що дуже тоненька порцеляна. Зі святом напис. Дивіться, яка гарна полива. І другий сорт, третя група, вісімдесят чотири копійки. Я вам хочу сказати, що ця чашка на вісімдесят чотири копійки – це взагалі задарма. Дуже якісна робота і дуже якісна порцеляна. Якщо трапляється, рекомендую, купуйте, не пожалкуєте. вісімдесят чотири копійки для триста вісімдесят мілілітрів рідини. Дуже і дуже добре. І лігусенька, прилегусенька. Так, і ще є такий екземпляр, ну це вже більш рідкісна, подивіться. Це малюнок, підглазурний розпис, чудова полива, ви вже самі навіть бачите по е, чашці зовні. І це агрус, такий малюнок. Бачимо восьму групу, це початок, ой, прошу пробачення, дев'ята група, і це початок шістдесятих років. Ось така красунька. Ось, це також початок шістдесятих років, ці два, дві чашечки. Так, і ще у мене що тут залишилося? Так, ось така чашка простувата, це в трафареті. Форма невідома, сорок вісім копійок. Ось дивіться, бачите, якщо ця вісімдесят чотири, то ця сорок вісім. Тут іде оздоба кобальтом, бачите, позолоти набагато більше. І ціна майже в два рази. Не майже, а дійсно в два рази. Ще ось така, я її купила, це дев'яності роки. Однак мені сподобався малюнок. Погляньте, яка деколька. Деколька з люстровим, люстровим оздобленням по обідку. І собачка, досить така миленька собачка. Ось таке клеймо, другий сорт. І ще в мене лишилася ось така чайна пара. Ось такий горох, червоний горох.
Я так думаю, що це кінець вісімдесятих років. Восьма група, один рубль сорок копійок коштує, коштувало. Бачите, такий горох. Тут триста вісімдесят мілілітрів рідини поміщається в цю чашечку. І ось така моя колекція чашок велетнів, так будемо казати, або чайних пар гігантів Довбицького фарфорового заводу. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Я вам дякую всім за увагу, жду зворотнього зв'язку. До нових зустрічей, до нових відео.